Рекордно тепла зима не зупиняє духів. Попри застереження рятувальників, не ходити по кризі. Люди все ж продовжують пересуватись по замерзлих річках та озерах. Так у Вінниці на вулиці Якова Шепеля рятувальники дістали чоловіка з водою на відстані 4 метрів від берега. Причини трагедії наразі встановлюються слідчими нацполіції. Безпечна товщина криги 7 сантиметрів цієї зими. Товщина льоду доходила до 2-3 сантиметрів для рибалок та охочих прогулятися по кризі. Це вкрай небезпечно. Ечно для життя, адже можна провалитися в водойму. Втім, є духи, яких жодні застереження не зупиняють. Про це нам розкаже Оксана Урбанська, речниця ГУДСНС у Вінницькій області. Вітаю вас. Добрий вечір. Чи є статистика можливо щодо кількості подібних інцидентів у Вінницькій області за цю вже зиму? Звісно, така статистика є, адже в Державній службі надзвичайних ситуацій дуже чітко відслідковуються всі такі випадки, адже на проведення аварійно-рятувальних робіт, які також пов'язані з порятунком людей на водних об'єктах як влітку, так і взимку, залучаються безпосередньо бійці Державної служби надзвичайних ситуацій. На жаль, цієї зими цифра вже досить таки плачевна. На території Вінницької області ми маємо П'ять загиблих віничан на щастя, двох людей вдалося врятувати. Якщо порівнювати статистику за аналогічний період минулого року, то минулого року жодна людина. На даний період не загинула. Хоч і зима була трошечки краще, морозів було більше, і звісно була крига. Чому люди ігнорують ці застереження надзвичайників, нам невідомо. Хоча превентивна робота проводиться дуже посилено, особливо в населених пунктах, де дуже багато водойм. Якщо говорити, як правильно діяти, якщо ж людина все ж таки провалилась під кригу, ну правильно діяти це, передусім цієї зими не виходити. На тонку кригу, тому що крига занадто тонка. Морозна погода є нестійкою. Якщо порахувати дійсно такі ночі, які були справжні, справжні морозні, то можна, як то кажуть, на пальцях однієї руки. Але для того, щоб людина могла вийти на кригу, то тощина льоду має бути не менше 7 сантиметрів. Такої, якби товщини, на жаль, не спостерігалося, зокрема на річці Південний Буг, де декілька днів після нового року врятували наші бійці служби порятунку людину, яка намагалася замерзлу річку Південний Буг використати у вигляді пішої переправи та ще й проїхатися велосипедом. Тобто, передусім говоримо про те, що виходити цієї зими. На замерзлі водойми категорично заборонено. Якщо все ж таки людина вже провалилася під кригу, опинилася у полоні крижаної води, вона має перш за все зібратися, не панікувати, заспокоїтися. І як я вже неодноразово розповідала, і розповідають наші фахівці з розкинутими руками, намагатися вибратися на лід і потихеньку, потихеньку перекочуючись. Намагатися як би самоврятуватися. Якщо ж люди побачили, що хтось порвалився під лід, обов'язково треба одразу зателефонувати за номером 101. Потім, вже, якщо ви впевнені у ваших силах, у власних силах, можете надавати порятунок людині за допомогою підручних засобів. Це може бути палець, ремінь або навіть шарф. Дякуємо, що завітали до нас до студії. Дякую, що завжди піднімаєте актуальні питання. А нашим глядачам нагадую, з нами була Оксана Урбанська, речниця головного управління ДСНС у Вінницькій області. А ми продовжуємо наш випуск.